А ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми в стражданнях і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи знову, дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиреність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: «Без мене не можете робити нічого». Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами.